Моє село мальовниче між трьома горами, між липою, баранчею попід прапорами. Від погори затулилось зеленим розмаєм, де там жінки кожне літо ягоди збирають, та й малину з черницею, грибів всяких мають, живуть люди лецівчани в тім чудовім краю. Селом річка невеличка, що в дубу спливає, з боків річки по два боки село з горобцем стало. То так вміло лецівчани його збудували, що в Карпати повернулись з далекого краю. Бо їх доля скрізь носила по світах засланню, по Воркуті, Сахаліні, по всім Магадані. Хабаровський відновили, Норильськ добре знали, в Комсомольськім на Амурі лагерь відбували. У Караганді не прижились, судьбу лихов звали, а заслані у Карпати вже в славі вертались. Тут їх батьки ще й малими к життю приучили, своє село, як писанку, в красу відновили. А далі. Як країну незалежну з тенет визволяли і з Брошнева до долини ланцюжком стояли, щоб москалі, бува, вдруге до влади не стали, щоб лихо зле, зло і злидні назад не вертались. Президента вибирали, стрічки повшивали, помаранчеві в одежі в кожного сіяли. Та в Києві на Майдані намет виставляли, за Ющенка всі як один голос свій віддали, щоб країна суверенна повік не засала, в мирі вірі і любові в Євросоюз стала. В Євросоюз став держави, що світом правляють, що вправляють та керують, що то зветься НАТО.